Отже, всім доброї години та міцного здоров'я. У нас завершилось щеніння третьої самиці в сім'ї. Малюків ми зараз до них підійдемо ближче, треба показати. Перша нам коричнева родила сім, друга три і третя. Зараз перейдемо. Так, третя самиця нам народила. Дивимось. Дивимось. Кого тут тільки нема. Одне стандартне, воно було первим. Другим було золотисте народжене. А потім вже всі інші, хто коли, не пам'ятаю. Загалом десять чудових нутринят. Перламутрове. Ніби чорне. Так, одне буре. Це чорне. Пастель, як мамка, коричневі, біле. <laughs> Золотистий. Самець, до речі. Тут не те, що самець, самець, до речі, тут з десяти вісім самців, до речі, отако буде правильніше, так? Перша самиця родила з семи шість самиць, то друга самиця. Чи третя це з десяти. Так, ще раз на писки. Народжувала довго. Першого зранку, всіх інших в обід. Сказати, що тяжкі пологи були, ну, ніби нормальні. Взагалі перве бігало. О, перше бігало разом з старшими. Навіть спочатку ми не зрозуміли, що вона народжує, воно собі бігало вже таке активне, жвавеньке. Це стандартне, до речі. Думаю, щось зменшилось, навпаки, мають рости. А тоді дивлюсь, що воно тричі зменшилося, не те, що <laughs> зрозумів, що це народжує інше. Так. Буде зовсім непогано показати батька. Ось наш дяденька бурий. Ого, чорного не рикає. Тут все без змін. Ну, ж до кінця своїх днів, поки не родиш, мабуть, ричать.
Ну, дивіться, наскільки ці вже старші, мабуть, ледь не місяць різниця. Велика, звісно, але нічого. Ну, доведеться перших відсаджувати, мабуть, днів сорок п'ять п'ятдесят п'ять, щоб добре набрали вагу ті, що родилися ось вже сьогодні крайніми. Так от він першим родився, цей стандарт, так він і бігає скрізь. Ага, ага, ховаєтесь від мене. Гарні. Гарні нутринятка, дай Бог, щоб здоров'ячка їм хватило і мамки. Десять штук це немало, до речі, первістка, можу сказати, первістка.